Єбануться, я вже взагалі забув, як то записувати щось на камеру. Більше двох років я не записував жодного відеоролика на цей канал, і по всім правилам Ютубу він мав би вже давно здохнути. Але вийшло не зовсім так. Він не те, що не вмер, він навіть трохи виріс. Хочеш знати, як так сталося і чи зможеш ти це повторити? Тоді дивись це відео до кінця, тому що в цьому ролику я покажу тобі свою аналітику і зекономлю тобі купу грошей, часу і нервів в майбутньому. Привіт! Мене досі звати Бабай, і на своєму каналі я розказую про YouTube без мотиваційних цитат, а з реальними цифрами і кейсами. Сьогодні історія мого каналу, який я закинув на більше ніж два роки. Без драми, без виправдань, просто факти. Почалось все банально з вигорання, потім важкий розрив стосунків, пошуки себе, велика кількість роботи, кілька переїздів, часу і ресурсів, щоб займатися власним каналом, не було від слова зовсім. Проте з Ютубу повністю я не пішов, весь цей час я працював з клієнтськими каналами. Про них я більш детально розкажу у своєму телеграм-каналі, тому підписуйся, посилання, як завжди, в описі і закріпленому коментарі. Але сьогодні не про це. Сьогодні ми занурюємося в аналітику мого каналу і розбираємося, що весь цей час з ним відбувалося. І так, що тут у нас? Давай ми відкриємо аналітику за останні... за весь час і подивимось, коли останній раз я випускав відеоролик. Останнє відео вийшло ще в червні двадцять третього року. До цього теж була пауза з листопаду. Тобто, умовно, я відзняв якусь кількість відео, не знаю, напевно, роликів двадцять за три місяці. Потім через два місяці я випустив подкаст про техніку для зйомки відео на YouTube. Потім я пропадаю ще, виходить, десь на півроку, навіть більше, випускаю буквально кілька відеороликів і зникаю ще на два роки, навіть не два роки, навіть на два з половиною роки. Якщо ми підсумуємо, то над каналом я попрацював приблизно три місяці і потім ще десь місяць, а відсутній я був, напевно, роки три. За цей час канал зібрав двісті дев'яносто п'ять тисяч переглядів і п'ять з половиною тисяч підписників. Досить непогано. Прикол в тому, що величезна частина цих переглядів і підписників прийшли вже тоді, коли мене не було на ютубі. Подивимось, яка ситуація була в двадцять четвертому році. За двадцять четвертий рік, коли мене вже взагалі не було на ютубі, канал зібрав тридцять тисяч переглядів і п'ятсот підписників. В двадцять п'ятому році ще двадцять сім тисяч переглядів І ще чотириста підписників. Якщо ми додамо сюди ще м, частину двадцять третього року, коли я був також відсутній на ютубі, і все просумуємо, то за час моєї відсутності на канал набігло порядка, напевне, ста тисяч переглядів і більше тисячі підписників, що дуже навіть непогано, враховуючи, що для цього не було зроблено абсолютно нічого. Проте, по цьому графіку за дві тисячі двадцять п'ятий рік ти можеш бачити, що трафік поступово падає. І це можна списати на сезонність, можна списати на багато інших причин, но насправді в цьому є кілька причин, і про них я розкажу трошки пізніше. А зараз давай подивимося загалом, які показники у моїх відеороликів були весь цей час. Значить так, на вулиці у нас дві тисячі двадцять п'ятий рік, і мій канал без моєї участі поступово росте. Тобто за двадцять п'ятий рік у нас на сімнадцять відсотків більше переглядів, ніж минулого року, і на тридцять відсотків більше показів, що не може не тішити. Показник сі ті ар шість з половиною відсотків для експертного контенту дуже і дуже навіть непогано. І середня тривалість перегляду в нас трошки менше трьох хвилин. Враховуючи те, що середня тривалість моїх відеороликів, напевне, хвилин сім, ну, з врахуванням е- кількох довгих подкастів, нехай це буде десять хвилин. Утримання в три хвилини – це дуже навіть непоганий результат, як на мене. Навіть прямі ефіри якийсь та невеличкий трафік все-таки збирали. Тобі, напевно, цікаво, скільки я заробив за цей час. Як ти можеш побачити, в аналітиці у нас немає вкладочки «Дохід». А все через те, що спочатку в мене зняли монетизацію, якщо не помиляюся, за те, що я не випускав довгий час відеоролики. А зараз партнерка вимагає випускати ролик чи це раз в місяць, чи якось так. Ну а потім в мене просіли і години перегляду, що не дивно за такий величезний час відсутності. Проте, все ж канал приносив дохід, якщо можна так сказати. Тому що, хоч на каналі не виходили нові відеоролики, старі відео все ж генерували перегляди. Як так вийшло? Більшість контенту на моєму каналі – це evergreen відео. Вони актуальні довгий період, якщо не весь час. По багатьом позиціям в пошуку мої відео були і залишаються в топі, що постійно генерує мені нових лідів, нових клієнтів, звернення на консультацію, звернення на ведення каналу і так далі.
Напряму канал дохід як такий не приносив. На жаль чи на щастя, в мене немає жодних продуктів в плані курсів, книжок чи подібного контенту, які могли б генерувати мені пасивний дохід. Тобто, як такого пасивного доходу канал не приносив. Проте він пасивно приносив мені лідів, які перетворювалися в мою активну роботу, яка вже приносила мені гроші. Коли я запускав канал, я знав, що ті чи інші відеоролики будуть довгограючими, вони будуть збирати трафік. Проте я не планував закидати канал на три роки і не очікував на те, що за цей період, поки мене не буде, канал продовжить працювати. Але це не може не тішити, це прям навіть радує. Повертаємось до аналітики. І, як ми вже з тобою бачили, у нас йде просадка в останні кілька місяців. Чому так? На це є кілька причин. Перша, повернення своє на YouTube я запланував вже трохи раніше, і е, на каналі були певні відеоролики, які мені не подобаються, які з часом стали неактуальні, і я вирішив їх приховати. Коли ти за короткий період приховуєш або видаляєш велику кількість відеороликів, це не дуже добрий сигнал для YouTube. Тому треба старатися уникати таких ситуацій, скажімо так. Плюс ці ролики також генерували якийсь трафік, який після того, як я їх приховав, вони перестали генерувати. Це перша причина просадки по трафіку на даний момент. Друга причина, ну, поки мене не було, YouTube розвивається, в мене з'являються нові конкуренти, які також роблять якісний, корисний контент. Хтось з них посуває мої відео в пошуку, хтось з них займає моє місце в рекомендаціях. Ну і очікувати, що я нічого не буду робити, мій канал буде рости постійно, ну, це якась утопія, такого не буває, на жаль. Чи можеш ти повторити подібну схему на своєму каналі? Чисто теоретично так, ти можеш відзняти велику кількість вічно-зелених роликів, залити їх на канал і очікувати, що вони будуть постійно генерувати тобі трафік. Проте, все залежить від попиту в ніші, чи вона дійсно буде актуальною довгий час і люди будуть шукати інформацію по ній. Це залежить від наявності конкурентів в твоїй ніші. Якщо конкурентів багато, вони регулярно будуть перебивати твої відео в пошуку і в рекомендаціях, і трафік не буде йти на твій канал. В моєму випадку мені пощастило, напевно, скажімо так. Тому серйозно розглядати подібну стратегію я не рекомендую, і я би на твоєму місці не очікував подібних результатів в себе. Проте, ніхто не заважає тобі відзняти велику кількість відеороликів за один-два місяці і публікувати їх регулярно протягом року, щоб канал просто-напросто не випадав з алгоритмів і була якась постійна регулярна активність на твоєму каналі.
Якщо ти зупинився, YouTube тебе не забуває, алгоритм тебе не ненавидить. Але поки ти мовчиш, YouTube показує інших, хто говорить і створює контент. І повернутися потім в гру важко. Це те саме, що починати все заново. Треба розуміти, що коли ти на довгий термін зникаєш з YouTube, ти втрачаєш не тільки трафік, ти втрачаєш зв'язок з аудиторією. Люди звикають, що тебе нема, і це найгірше, тому що Ютубом керують не алгоритми, а звички глядачів. А звичка як м'яз. Не тренуєш – атрофується. Ютуб не Instagram і не TikTok. Контент тут може жити роками, генерувати тобі постійний трафік, лідів, гроші. Якщо ти знімаєш крутий якісний help-контент і даєш людям користь, відео будуть працювати, навіть коли ти на паузі. Але якщо хочеш дійсно активно рости, без нових роликів ніяк. Ми подивилися з тобою мою аналітику на даний момент. Що буде далі? Я повертаюсь і я хочу зробити цей канал максимально корисним. Тут буде все про YouTube без різного булшиту. Але мені цікаво, що потрібно саме тобі. Напиши в коментарях, які теми тебе реально цікавлять. Просування, монетизація, розвиток особистого бренду чи якісь факапи на ютубі. Я виберу найцікавіші, найзалайканіші теми і обов'язково зніму на них відеоролик. А якщо хочеш ще активніше впливати на мій контент, то переходь в Telegram, там скоро буде дуже багато чого цікавого. Стосовно безкоштовних аудитів, які я проводив на стрімах. Вони повернуться, але трохи пізніше, тому почекайте. Як мінімум, мені треба розібратися зі старою табличкою і величезною чергою каналів, які подавали заявки за час моєї відсутності. Проте, в честь свого повернення я вирішив зробити невеличкий подарунок для тебе і інших глядачів, які дивляться цей відеоролик. В описі до відео і в закріпленому коментарі ти знайдеш посилання на мій особистий телеграм. Напиши мені в приватні повідомлення «Хочу аудит», і я проведу всім бажаючим п'ятнадцять-двадцятихвилинну консультацію з розбором вашого каналу. На цьому на сьогодні все. Підписуйся на канал, на телеграм і до нових зустрічей.